Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні у мережевому секонд-хенді в Канаді, місто Торонто. У кожної речі своя фіксована ціна. І перший стенд з ремнями. Все вкупі, як чоловічі, так і жіночі. За кольором переважають чорні і коричневі. Я вже давно для себе шукаю синій ремінь, але ніяк не можу знайти. Привернув мою увагу червоний ремінь, але не було ніяких позначень, з чого він. Якщо б була впевнена, що це шкіра, то точно б купила. А цей здався мені вінтажним. Ну, дуже красиво і якісно зроблений. Куди і під що його носити не знаю, але й залишити не змогла. А далі був стенд із штанами. Сподобались такі світлі із натуральної замші, ще й мій розмір, але, на жаль, вони були забруднені, і я не впевнена, щоб змогла вивести забруднення із замші. Здається, вони коштували $10. Чорні з кожзаму, ще багато вільветових зараз зустрічаю. Хіларі Редлі недорогий бренд і якість не дуже. Від Gap в мене вже були білі джинси, дуже подобається їх денім. Майже зараз всі джинси в районі $10. Чорні левайси в гарному стані, але модель мені не дуже подобається. А оці вже левайси привернули мою увагу. 506 модель я зустрічаю вперше. Вони мені здаються вінтажними, немає ніяких в них критичних потертостей, стан гарний. Багато зараз гарних світлих варіантів джинсів. А Desigual одразу помітно, вони такі яскраві, цікаві для тих, хто хоче привернути до себе увагу. А це з магазину цілу партію не розпродали новенькі джинси за $6.
Переходимо до верхнього одягу, якийсь вінтажний варіант, ще був далі плащ без жодних маркувань, класична модель, непоганий такий. Червоне пальто, на дотик припускаю, що це вовна, але вже дуже застарілий фасон. А ось другий варіант – це французький бренд La Redoute за $16, непоганий варіант. Шкіряна куртка, але виявилася якоюсь липкою, тому детально її не розглядала. Замшевий бомбер, але здається, що він чоловічий, але зараз це поняття розмите, хоч позначено, що розміри XL, але явно маломірить. Стан хороший. Шкіряна куртка Бернардо. І далі чорне пальто від Calvin Klein, ну не варто воно $34. Сорочка від Blue Note цікава, але вона виявилась повністю з поліестра. Класний зелений дощовик, такий яскравий від London Fog, але за $24. Цей жакет з якби хутряним коміром, але якість просто жах, буде колоти шию. Як ви бачите, вибір великий, тому дивлюсь вибірково, пропускаючи майки, футболки, сорочки, текстиль, чоловічий і дитячий одяг, а то можна витратити півдня. Наступним дивлюсь великі розміри спідниць. І ось що я помітила, що майже всі фасони по коліна. Такий фасон нікому не підходить, дуже ріже зріст, тому треба вибирати для себе міді, максі або міні-довжину. Ось зустріла єдиний варіант, хоч трохи з вовни.
А ця синя міді спідниця з льону і віскози. Якби було літо, то точно взяла б. Гарний яскравий зелений колір, але що за бренд і з чого вона не зрозуміла, тому і, напевне, така низька ціна за неї. Коричнева спідниця Calvin Klein з шкірзамінника і в якихось вона плямах. Хоч чорний колір мені не подобається, але ця спідниця привернула мою увагу. Такий собі стиль італійської вдови. Непогана біла спідниця ще від Tommy Hilfiger. І в'язана спідниця мені сподобалась спочатку, але потім звернула увагу, що вона занадто тонка і буде, напевно, просвічувати. Спочатку хотіла цю взяти для примірки, вона така кольору хакі, довга, з ремінцем, але виявилась з поліестеру. Ще знайшла зовсім нові комплекти для заняття спорту і по хорошій ціні, якби мені було потрібно, то точно б купила. Худі в секондах завжди чи з дефектами, чи дуже поношені. І ще жодного разу я не зустрічала якийсь достойний варіант, а ціни від 10 до 15 доларів. Ще сподобалась така жилетка, але ніяких позначок не було, і я була не впевнена, що це вовна. Ще покажу трошки взуття. Ось такі прикольні тапці є. Майже в кожному секонді по декілька варіантів. А ці адідаси спеціальні, здається, для гри у гольф. Багато кросівок, але все доволі заношене.
Оці сподобались яскраві, але я на каблуках не ходжу, тому шукаю собі варіант на плоскій підошві. А ось взуття Еко дуже люблю, ноги просто в них відпочивають, маю декілька пар, і якщо був мій розмір, то взяла би ці, і лише за $15. А далі вже вам покажу примірку речей, що мене зацікавили. Сподобався цей рюкзак-сумка, є два варіанти носіння. Його мені дуже сподобалось, очі загорілись купити, і всього за $8, поки не побачила, що там є стерті місця, що вже не виправити, дуже шкода. Пуховик від Puma був сам в ідеальному стані, поки я не побачила, що там проблема з блискавкою, а міняти тут це дуже дорого. Ще такий звичайний базовий светрик від Ralph Lauren з вовни, ну нічого особливого, але мені поки такий не потрібен. А ось вже приміряю ці Levi's 506, гарно сіли, класичний колір, я дуже задоволена і тому їх точно беру. Я в пошуках вовняних брюк, ці наче сподобались, там є збоку застібка, але чомусь і кишеня, і застібка з однієї сторони, що можна дістатись з кишені до ноги. Ну, не дуже варіант. Спортивні сині брюки від Under Armour, ціна нових таких в районі $80, а ці замалі на мене. Ще одні брюки з вовни, вони не повністю чорні, а такі у смужку, в дзеркалі цього не видно, але завеликі на мене. Взяла в примірку ще вільветові брюки, вони темно-сірі, з котону, здається, вінтажні, але в талії мені замалі. А спідниця мені ця не дуже сподобалася, виявилась занадто тонка і висить як ганчірка.
Це наче 501 модель, але якась вона не така. В мене були, і вони були прямого крою, а ці якось обтягнули мене і закороткі, тому не стала брати. І наостанок покажу вам одну сумку ще із шкіри в гарному блакитному кольорі, доволі містка, але ця золота фурнітура дорого-багата, все псує. Буду з вами прощатись. Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки. Bye!